Без першопочаткового внески ламба. Знаєте, що обидно? Що є Lamborghini в такому цвіті. Але цей автомобіль це корейське таксі Корч апельсиновий, а Lamborghini оранжева це не корейський корч. Коротше, оренда з правом викупа без першопочаткового внеску Kia K п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року уже в новому кузові чотири тисячі двісті гривень на тиждень без першопочаткового внеску. Такий автомобіль у нас тільки один. Якщо вам він подобається, приходьте, ми цей автомобіль вам підготуємо, приведемо в ідеальний стан, і ви візьмете цей автомобіль в оренду з правом викупа всього за чотири тисячі двісті гривень на тиждень без першопочаткового внеску. Цікаво? Є в описі контакти наших менеджерів, а в шапці профіля є телеграм-канал по оренді автомобілів з правом викупа. Переходьте.